Добрий день, мене звати Наталя. Сьогодні я буду е, садити в ґрунт газанію, яка зимувала у мене на веранді, яку я розмножувала діленням куща. І про це у мене є відео, посилання на яке спробую прикріпити під цим відео. Чому кажу спробую? Тому що вперше і не знаю, чи у мене це вийде. Взимку догляд був мінімальний. Забирала висохше листя, підливала з водою з додаванням фітоспорину. На веранді було досить прохолодно, було світло. Ось бачите, навіть є самосійки, які собі понасівалися. Всі ці самосійки ще в січні я пересадила ось такий контейнер. І ось в квітні вони мають такий вигляд. Спеціально взяла з роботи лінійку, <laughs> заміряла їхню висоту дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось такі гарнюнічки, але ще будуть рости в контейнері, хоча я їх винесла на альтанку, щоб вони загартовувались і дихали свіжим повітрям. До речі, одну рослинку з'їли попелиці, я дуже пізно побачила, спочатку не зрозуміла, бо не могла навіть повірити, що на веранді в закритому приміщенні вони можуть з'явитися. Ну, обробила там, чим рекомендували. І ось у мене збереглося п'ять ось таких рослиночок. І ось двадцять першого січня я витягла кущі з горщика, поділила їх на частинки. Є частинки, які мали гарну кореневу, були частинки, які не мали. Я думала їх заживцювати, одразу кажу, толку з цього не було ніякого. А ці частини куща, що мали корінець, корінець обрізала і посадила. Сам процес посадки без всяких премудростей. Взяла горщик більш глибший, тому що коренева у газанії така досить потужня, зробила заглиблення, відткнула, притисла так, щоб гарно сіло, пролила водою з фітоспорином. Сам пагінець не заглиблювала, от на тому рівні, як він ріс з землі, так на такому рівні і залишила. Прийнялися, як вони бачите, непогано. Це кадри шістнадцятого лютого. Стояли вони так само на цій самій веранді. В мене тут дуже гарне світло на сонячній стороні. І вже з квітня я їх стала виносити для загартовування на альтанку. І ось шостого квітня я подивилася, що температури такі вже низьких не буде, навіть якби був приморозок, ну та вже прикрию, скільки там е, тих кущиків. Я вирішила їх посадити перед рудбекіями. У мене рудбекії вони вищі, е, газанії будуть нижчі, мені здається, що мало би бути гарно. Ось ви бачите, що один, одну рослину чи коти, чи пси, коли нас нема на роботі, приходять, тут газдують, лазили і, видно, зламали, тому що я теж пізно побачила.
Садила самим звичайним способом, вибрала ґрунт. Трошки в мене трясеться камера, бо одною рукою знімала, а другою робила, тому перепрошую за якість. Ось, дала в ямку трішки добрив таких комплексних. Ось заглибила, щоб коренева з ними не дуже стикалася. І зараз відключуся, <laughs> тому що одною рукою робити неможливо. В порівнянні з січнем, коли я садила, сам кущик гарно наріс, зелена маса наросла гарно, коренева так суттєво не збільшилася. І от знову таки, не заглиблюючи рослину в ґрунт, буду садити, пролию самою звичайною водою, навіть не буду додавати укорінювача. І знаєте, вже коли монтувала відео, я побачила, що в принципі цей кущик можна було навіть розділити на декілька частин. От якби в мене була потреба там більше їх мати, я би, напевно, так і зробила. Але цей квітничок, який я сажу газанії, я його називаю жовтий квітник, тому що в мене тут, тут нарциси жовті, рудбекії, форзиції. Тому мені стає, мені більше не треба. А ще вважаючи, що в мене там самосійки ще в контейнері є, то мені точно стане. І ось який результат я отримала. На початку квітня вже маю досить гарні кущики газанії, і часу на це все пішло небагато. В жовтні викопала, пересадила в горщик, в січні поділила кущ, що зайняло півгодини, час від часу дивилася, поливала. І, в принципі, результатом я задоволена. І хочу одразу вам показати, яка <laughs> біда прийшла, звідки, в принципі, чекали слимаки. Слимаки зжерли два рядочка редиски, слимаки стали їсти все, що їм попадається на шляху. Ось таку гарнюнічку мені обгризли повністю. В минулому році на цьому квітнику було набагато більше нарцисів, але восени я, як завжди, щось вирішила поміняти. Це в мене буває. Я думаю, як у всіх квітників, квітникарів. Я викопала всі нарциси, перекопала цю діляночку і вже розсаджувала нарциси. Тому і діток садила, і всі-всі-всі. Тому цього року вони трошечки бідніші, тому що дітки не дали ще квітів. Ось мій деревовидний піон, який вже дав бутони. Навесні я обстригала ці коробочки насінневі. І ось зараз він дуже гарно і зелену масу дав, і бутонів буде багато. Обов'язково зніму період, коли він буде квітнути. Тому якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, щоб мене не загубити.
Ось такий деревовидний піон. До речі, людина, яка мені дала, у неї він насіявся. Під кущем було багато самосів. Щось у мене ця, він не сіється, тому не можу його розмножити. А це вербозілля крапчасте. З одної сторони агресор, але такий агресор керований, а з другої сторони гарно заполоняє ділянки і росте будь-де. А це моя пахізандра верхівкова, росте так в затінку, досить гарно має, вже почала затягувати мені отой, оту місцинку. Знаєте, зловила себе на думці, що в березні ходила, тішилась кущиками, першими квіточками. А зараз почалися всі радощі садівництва. Треба все обробити від хвороб, від кліщів, підживити, бур'яни полізли, ну і про слимаки, виявляється, не треба забувати. Ну, але нічого. Це допомагає відволіктися від тривожних думок. Молимося, віримо, допомагаємо, чим можемо. А я вдячна вам за перегляд, за підтримку, за приємні слова. Ми українці, і ми все подолаємо. По-іншому просто бути не може.